Вітаю! Думаю, якщо ти дивишся це відео, то ти в пошуках додаткового доходу. Мене звати Тетяна Кравцова, і я менеджер української компанії «ДЖЕРЕЛІЯ». Сьогодні я хочу запропонувати тобі співпрацю з нашою компанією і саме в моїй команді. Зачекай, не перемикай. Я прекрасно розумію, що в інтернеті сьогодні безліч таких пропозицій, як моя. Але моє відео коротке, і я пропоную його тобі додивитися до кінця, а раптом саме моя пропозиція виявиться для тебе цікавою. То чому ж саме компанія «ДЖЕРЕЛІЯ»? «ДЖЕРЕЛІЯ» на ринку вже більше 7 років. Ми компанія зі 100% українськими інвестиціями. «ДЖЕРЕЛІЯ» об'єднала близько 70 найкращих українських виробників, які працюють, щоб забезпечити наших співвітчизників сертифікованою, якісною українською продукцією. Вагомою перевагою є те, що всі інвестиції залишаються в Україні, а не вивозяться за кордон. Це сприяє зростанню економіки та наповненню бюджету саме нашої держави. Широкий асортимент товарів для всієї родини, косметичні засоби для догляду за шкірою, тілом, волоссям, доглядова косметика для діток, продукція для здорового харчування, натуральні засоби для прання та прибирання дому. Наприкінці жовтня 2021 року компанія «ДЖЕРЕЛІЯ» стала першою українською компанією, яка стала членом Асоціації прямого продажу. Це означає, що «ДЖЕРЕЛІЯ» повністю відповідає всім високим вимогам асоціації. Консультанти, менеджери, директори роблять сьогодні все для того, щоб український бренд був відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. «ДЖЕРЕЛІЯ» – перша українська мережева компанія, яка запустила міжнародні поставки та міжнародні реєстрації. І сьогодні українці, які виїхали за кордон, мають змогу працювати онлайн і отримувати додатковий або й основний заробіток.
Сьогодні ти можеш замовляти продукцію зі знижкою до 26%, отримувати улюблені товари в подарунок по акціях, отримувати брендовані подарунки, додаткові премії та неймовірно круті гаджети у наших програмах. А директори та партнери Джерелії можуть за свою роботу, окрім винагороди, отримати автомобіль, квартиру, будинок чи навіть будинок за кордоном. Адже для джерелійців немає нічого неможливого. З нами ти можеш отримувати від 1000 гривень на рівні молодшого менеджера до більш ніж півмільйона гривень на рівні старшого партнера. І це кожні 3 тижні. І пам'ятай, рівень свого доходу визначаєш саме ти.
Ми сьогодні працюємо на економічному фронті і робимо все для того, щоб підтримати економіку нашої країни. Якщо ти готовий підтримати економіку нашої країни, ти готовий користуватися продукцією українських виробників, готовий популяризувати українське, запрошую тебе в команду однодумців. І запрошую саме до своєї команди. Чому до моєї? Я прийшла в мережеві 3 роки тому, взагалі без досвіду, без знань ведення онлайн-бізнесу. 3 роки тому мене взагалі не було в соціальних мережах. Сьогодні я успішно веду Instagram, Facebook, YouTube канал. Я маю досвід, як ефективно запустити клієнтський чат Telegram або Viber. І я готова ділитися своїми знаннями зі своєю командою, зі своїми партнерами. Я знаю, що багатьом сьогодні страшно почати.
Вони думають, я не зможу, в мене нічого не вийде, я не вмію знімати відео, я боюсь виставляти фото, а як я буду робити колажі, а що про мене подумають сусіди, а що скажуть родичі, а що будуть говорити знайомі. Безліч страхів, безліч відмовок. Через всі ці страхи я пройшла, і я тебе прекрасно розумію. Сьогодні я чудово справляюся з цими страхами. Як? Я готова поділитися секретом з партнерами своєї команди. А взагалі, за фахом я вчитель з 28-річним стажем. І тому маю досвід того, як пояснити інформацію доступно і зрозуміло. І саме з дівчатками в своїй команді я намагаюся працювати так, щоб їм було і доступно, і зрозуміло. Саме зараз я набираю партнерів у свою першу лінію, а це означає, що ти 100% отримаєш мій особистий супровід і, звичайно, навчання, як моє, так і компанії. І все це безкоштовно. В компанії є можливість зареєструватися як клієнт для власного користування, як консультант для побудови бізнесу, а також компанія надає чудові умови для тих, хто бажає займатися дропшипінгом, для тих, хто любить продавати і заробляти.
Зараз ти пробуєш продукцію, розповідаєш своїм друзям та знайомим про Джерелію, ділишся посиланнями на онлайн-каталог та, звичайно ж, відгуками на твої улюблені товари. Причому, купуючи на 1150 гривень з каталогу, ти отримуєш 300 гривень за рахунок знижки консультанта. Непогано, правда ж? Але це ще не все. Знайомі, яким ти розповіла про продукцію або про можливість заробітку разом з Джерелія, також захочуть приєднатись. Ти можеш зареєструвати їх сама або ж надіслати реферальне посилання з твоїм реєстраційним номером. Це будуть твої перші партнери або клієнти. В свою чергу, їх знайомі також захочуть купувати продукцію зі знижкою консультанта, брати участь в акціях від компанії та отримувати подарунки, і також зареєструються під них. Таким чином, твоя команда зростатиме, і всі замовлення входитимуть в твій груповий оборот. Зверни увагу, що реєструвати в першу лінію, тобто особисто під себе, це дуже вигідно, адже Джерелія пропонує тобі додатковий бонус саме від замовлень консультантів та клієнтів твоєї першої лінії. Це бонус швидкого старту. Він розраховується як різниця між 28% та відсотком знижки консультанта у кожному із замовлень. І називається він так не випадково, адже дозволяє заробляти уже з перших кроків, навіть не увійшовши до маркетинг-плану. Реєструєш клієнтів та консультантів, робиш сама замовлення, отримуєш бонус до 18% від кожного замовлення, кожного клієнта та консультанта. Якщо ти любиш продавати, а твоїм клієнтам легше просто купити в тебе, аніж зареєструватись, то ми для тебе маємо дуже зручну опцію під назвою «Бізнес-пак». Вона дозволяє відправити замовлення безпосередньо на клієнта за цінами каталогу, а знижку консультанта ми тобі нарахуємо у вигляді бонусу в особистий кабінет на сайті через 21 день після відправлення замовлення.
Це супер простий спосіб заробити, адже тобі треба тільки знаходити клієнтів. А ще компанія завжди надає партнерам підтримку у вигляді мотиваційних програм. Новачкам-консультантам компанія дарує 1000 гривень за 5 виконаних завдань. Це 5 кроків, коли ти знайомишся з продуктом, вчишся рекрутувати, будувати структуру та отримуєш перший дохід, зайшовши на перші сходинки маркетинг-плану. Ти навчаєшся, а компанія тобі за це платить. А ще в нас є надзвичайно крута фанова програма винагороди. Виконуєш завдання, отримуєш монетки. Ти можеш обміняти їх на подарунки. Ну а подарунків у нас безліч – від брендованих товарів до крутих гаджетів. Які завдання виконувати та з якою швидкістю вибираєш тільки ти. Ну і обрати чашку, футболку, худі, чи може мікрохвильову піч, планшет, телевізор, айфон. Тим паче вибір тільки за тобою.
Отже, сьогодні ти можеш зробити свій вибір і змінити своє життя, а також маєш можливість підтримати економіку України. Переходь за посиланням під цим відео, реєструйся, і я з тобою обов'язково зв'яжусь. А можеш написати в коментарях слово «цікавить», і я надам тобі більш детальну інформацію. А ще буду вдячна, якщо ти мене підтримаєш і підпишешся на мій YouTube канал. З вами була менеджер компанії Тетяна Кравцова. І до зустрічі у моїй команді. Давай разом популяризувати український бренд.